Партизани здійснили диверсію у Брянську, внаслідок якої без електрики залишилася будівля місцевого управління ФСБ. Підпал силового трансформатора стався саме під час московської перевірки. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Партизани зазначають, що на момент проведення диверсії місцеве керівництво ФСБ якраз звітувало перед комісією з Москви про повний контроль над ситуацією в регіоні. Після знеструмлення в будівлі виникла паніка, а запланована перевірка була миттєво паралізована. Ми довели, поки ФСБ доповідає про повну безпеку, АТЕШ завдає ударів прямо по їхніх нервових центрах. Їхній контроль – це ілюзія, а їхня безпека – брехня, наголосили партизани. Після знеструмлення в будівлі виникла паніка, а запланована перевірка була миттєво паралізована. Крім того, партизани провели ще одну диверсію в Ростові-на-Дону. Їм вдалося знищити вузол зв'язку російських окупантів. Партизани пробралися на ворожий військовий аеродром, який належить до 229-ї авіаційної бази 4-ї армії ПКС РФ, і спалили антенну машину станції радіорелейного зв'язку Ре-417 «Багет» на базі КАМАЗ-4310. В АТЕШ зазначають, що це авто було критично важливим вузлом зв'язку та управління для координації дій авіації та передачі даних між військовими підрозділами Південного військового округу. Зазначимо, що напередодні стало відомо про те, що партизани провели диверсію на залізниці в Запорізькій області. В свою чергу це заблокувало рух військових вантажів країни-агресора Росії на півдні України. Раніше також повідомлялося, що партизани в тимчасово окупованій Волновасі порушили логістику РФ, перешкоджаючи постачанню боєприпасів, техніки та особового складу ворожої армії.